Привіт, малята! Коли приходить зимонька зима, всі з нетерпінням чекають появи білого пухкого снігу. Для дітей це можливість вийти на двір та пограти досхочу в улюблені зимові ігри. Але найулюбленішою серед них ліплення снігової баби. Така весела забава, яка згуртовує всіх довкола. Діти прикрашають сніговика різними дрібничками. Сніговик – улюблений зимовий символ дітлахів. Сніговика люблять ліпити і дорослі, і малі. Кулі снігові катаю та до купаньки складаю. Капелюх – відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. Діти, я пропоную вам зробити об'ємну аплікацію сніговика.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, модний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто, запитає, де це хто. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Ось такий у мене вийшов сніговичок. З нетерпінням чекаю на ваших сніговичків. Бажаю вам творчих успіхів!